Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. Сьогодні ми з вами розглянемо нову біржу, на якій ми зможемо отримати за реєстрацію двадцять доларів в токенах самої біржі. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на моєму каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І після переходу потрапляємо на форму реєстрації. SLEX – це в нас звичайна біржа, тут ми зможемо торгувати криптовалютою, також торгувати ен еф ті, як бачите, тут буде ен еф ті Marketplace, ну і також просто заробляти на криптовалюті. Але зараз ще біржа працює на тестовій версії, також не всі вкладки ще доступні, але нас зараз це мало цікавить. Нашим завданням сьогодні буде отримати бонус за реєстрацію двадцять доларів в токенах самої біржі SLEXBit. І також, кому цікаво щодо цієї біржі, можете ознайомитись щодо неї в їхніх соціальних мережах. Ну і далі давайте вже перейдемо до самої реєстрації. Я ще сам не реєструвався на цій біржі, тому ми на запис сьогодні зареєструємося та отримаємо наші токени. Ну, для того, щоб нам реєструватись, нам, звичайно, потрібна наша електронна адреса, вводимо її в це поле, далі придумати пароль. Тут потрібно обов'язково вводити цифри, маленьку букву, велику букву, а також спецсимвол. І після того, як ввели свій пароль, звичайно, збережіть його для того, щоб не забути його. І зараз я придумаю пароль, ввожу. Далі підтверджуємо, що ми не робот. Ось така капча. Погоджуємося з умовами біржі і натискаємо реєстрацію. Далі нам повинен прийти код верифікації на нашу електронну адресу. Переходимо на електронну адресу. Як бачите, миттєво приходить повідомлення. Вводимо цей код, вставляємо його сюди і натискаємо Submit. І нам потрібно знову перейти до авторизації. Натискаємо логін, вводимо свої дані, проходимо бот і натискаємо логін. І нам знову потрібно ввести код, який нам прийде на email. Переходимо на біржу, переходимо до нашої електронної пошти. Знову, як бачите, швидко приходить нам цей пароль, копіюємо його і вставляємо це тут. І натискаємо Submit. Так, і далі, як бачите, можна зараз тут займатися трейдингом. Бачимо, які пари зараз присутні, якими ми можемо торгувати. Ну, але нас це дуже не цікавить. Нам потрібно переглянути, чи отримали ми наш бонус. Тискаємо дашборд. Так, дивимося, де наші токени. Ось, як бачите, в самому низу SLEXBit токен двадцять. Можна натиснути на так. І як бачите, у нас відображають тільки ті токени, що в нас є. Звичайно, ми їх зараз не можемо продати, тому потрібно чекати новин від біржі, коли ми зможемо їх продати або використати для інших цілей, для того ж самого стейкінга. Але я думаю, що це не така велика сума двадцять доларів. Вони розблокуються відразу, тому що я вже приймав не в одній участь, не в одній такій роздачі. І якщо це невеликі суми, переважно ці токени відразу нам розблокують і ми можемо їх продати. Але ж також бувають скам проекти, які просто дають ці токени, вони нічого не будуть коштувати, але все одно ми це робимо без ніяких вкладень. Витрачаємо ми тут для реєстрації лише декілька хвилин, але все одно не потрібно втрачати такої можливості, тому що в подальшому є можливість на цьому заробити. Тому переходьте і реєструйте. Ну і так тут більше нема поки що про що розказувати. Як бачимо, ще працює дуже мало функцій, тобто ми можемо займатися або трейдингом, або звернутися за допомогою на вкладці Support. Ну і все, далі чекаємо новин від біржі, коли ми зможемо вивести або продати ці токени. І ось такий коротенький ролик був у мене сьогодні на каналі. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.